При виникненні надзвичайних подій завжди існує вірогідність виявлення постраждалих, які потребують не тільки фізичної допомоги, а й психологічної.
Героїня цієї програми – кризисний психолог ДСНС, яка у разі необхідності виїжджає на надзвичайні події.
Здебільшого ми працюємо з людьми, які вже є в нашій структурі, та з тими, хто хоче працювати у нас. Тобто ми проводимо психологічний відбір кандидатів на службу та психологічний супровід особового складу. Ще ми працюємо з цивільним населенням, це під час надзвичайних ситуацій, якщо вони цього потребують. Змінилась, тому що наші співробітники – це ж теж люди, і ми іноді працюємо з ними частіше або більше, ніж раніше, тому що вони теж живуть це життя і їх теж торкнулася війна. Також ми частіше стали працювати з цивільним населенням, тому що взагалі надзвичайних ситуацій стало більше. Ну, тобто роботи в нас трошки стало більше, якщо можна так сказати. Ми виїжджаємо туди, де є люди, які потребують нашої допомоги. І якщо це прильоти, то тоді ми виїжджаємо туди. А якщо це ДТП або пожежі, то так, ми виїжджаємо. Але зазвичай ми виїжджаємо все ж таки на прильот. Ми вже трохи навчилися розділяти роботу та свій емоційний стан. Важко працювати, тому що ми не є в безпеці. Ну, коли я виїжджаю працювати, я ж не знаю, що станеться зі мною, що станеться з моїм будинком, ну, там, через хвилину або через деякий час. Ось це важко. Так, я ходжу до психолога, тому що це нормальна практика, тому що потрібно бути в нормальному емоційному стані, щоб я могла допомагати іншим, тому я піклуюсь про свій емоційний стан. Я знаю техніки там, дихання, які допомагають зосередитись на своєму тілі та допомогти собі в моменті. Також я завжди підтримую зв'язок зі своїм близьким оточенням, яке мене підтримує та допомагає мені, як, ну, не знаю, добре себе почувати, скажімо так. Я багато чого пам'ятаю, але, знаєте, мабуть, такого яскравого моменту одного я вам Наприклад, мабуть, ні. Мабуть, ні. Всі вони мають щось, що залишається зі мною назавжди. Ми бачимось, ми спілкуємось, ми багато розмовляємо про почуття, про історії, згадуємо. Ну, тобто ми, знаєте, якось багато чим ділимося, і це дає змогу почувати себе розділеним з кимось. Ну, що тебе розуміють, що ти не один, що тобі є до кого звернутися про допомогу або що ще, що ти не сам. Це важливо, дуже важливо. Я замислювалась над цим, але, знаєте, я хочу сказати, що я намагаюся не відкладати життя на потім і багато чого роблю зараз. Тому, ну, все, що я можу робити зараз, я роблю, щоб почувати життя наповну. Тому я вирішила, що те, що буде після перемоги, буде тоді. А зараз є зараз. І я хочу жити зараз, поки є така можливість.
Кожного дня окупаційні війська знищують цивільну інфраструктуру наших міст та селищ авіабомбами.
Про складнощі розмінування та небезпеку цих боєприпасів більш детально розповість наш фахівець.
Авіабомби призначені для ураження противника за допомогою авіаційних засобів. Тобто найбільш розпоширеніші ці засоби – це літаки. Ну, за призначенням основні або бувають допоміжні. Ось до допоміжних відносяться авіабомби типу димових, освітлювальних, тобто ті авіабомби, які допомагають там допомагають у бою там, або освітити поле бою, або там скинути димову завісу для того, щоб особовий склад зміг там десь сховатись, або техніка могла сховатись. Тобто так, а з основного призначення авіабомби – це ті, які вже мають вибухову речовину в своєму складі. Тобто вони бувають і касетні, і бувають фугасні, осколочно-фугасні, бетонобійні, бетонобійні, фугасні. Ну, їх дуже багато, бувають ядерні бомби. І авіабомби бувають калібрів від 50-го калібра до 9000-го калібра. І в залежності ж від калібру і залежить кількість вибухової речовини всередині. В Запорізькій області зустрічались такі випадки і не раз. Найбільше це було у Оріховському районі. Там, ну, в авіабомби також входять, же ж вони можуть бути і керованими. Зараз Оріхівський район обстрілюється керованими авіабомбами. А також були фугасні авіабомби, ми виявляли, виїжджали, коли на подвір'я до жінки упала авіабомба прямо їй на порог і викотилася до воріт. Ну, От такі ситуації бувають, що вони не детонують. Зона ураження у кожної авіабомби різна. Навіть є ураження більше, ніж кілометр. Тобто розльот осколків йде більш ніж за кілометр. От навіть при знищенні авіабомб, от ми знищували оцю фугасну авіабомбу ФАБ-500 у Оріхівському районі, ми її вивозили на полігон, ну, транспортували, закопували на глибину більш ніж 3 метри і знищували. Але все одно для безпечності особовий склад розміщувався за кілометр, тому що осколки можуть летіти далі, ніж кілометр. Тобто, ну, кілометр це не є безпечною відстанню, прям найбільш безпечною. Такі авіабомби зазвичай у нас виїжджає ну, автомобіль, який може підняти це. Виїжджає вантажний автомобіль, тобто піротехнічна машина важкого типу, типу ЗИЛ-131, там ГАЗ-66, і за допомогою автомобіля його підіймають, за допомогою стріли його підіймають, акуратно, щоб вибухником вона не вдарилась, ну, там, об будь-які прегради, грузиться в автомобіль, підпирається колодами, щоб вона не гуляла по кузову, і транспортується з невисокою швидкістю до місця знищення. Зазвичай усі вибухонебезпечні предмети другої категорії, а вона, яка скинута вже з літака, з підривником, ну, тобто вона вже є другою категорією, яку необхідно знищувати на місці. Але є такі ситуації, що дані бомби розташовуються поблизу населеного пункту, поблизу лінії електропередач, і ну, для того, щоб людям не зробити ще гірше, ми все одно своїми силами на свій страх та ризик намагаємося вивести у найбільш безпечне місце для її знищення, щоб не було загрози життю, здоров'ю людей, а також не було загрози знищенню якихось об'єктів інфраструктури. Ну, першочергово людина, яка це побачить, звичайно, у неї буде шок, але якщо вона вже не вибухнула, це вже щастя. І людина повинна одразу оповістити на 101, та якщо є у неї змога огородити цей вибухонебезпечний предмет, чимось огородити, помітити та здійснити заходів щодо недопущення інших сторонніх осіб до приїзду піротехнічних підрозділів ДСНС або Національної поліції там, чи СБУ, тому що зараз на такі випадки виїжджають усі служби для фіксації.
Через різке зниження температурного режиму в регіоні значно збільшилася вірогідність виникнення надзвичайних подій на водних об'єктах, адже громадяни нехтують забороною відвідування водоймищ.
Тому наш співробітник розповість про небезпеку, яку приховують зимові водойми.
Протягом останніх років на території Запорізької області була досягнута стала тенденція зменшення кількості загиблих людей на водних об'єктах. А саме, за 2018 рік на водних об'єктах загинуло 64 людини. У 2019 році ця цифра склала 60 людей, у 2020 – 56, у 2021 – 46. За 2022 рік загинуло 4 особи, з них двоє дітей віком до 16 років. Разом з тим, за період від початку 2023 року на території Запорізької області, яка знаходиться під контролем України, внаслідок необережного поводження на воді загинуло 20 осіб, з них двоє дітей. За перші 14 днів 2024 року маємо одну подію на воді, яка, на жаль, призвела до втрати людського життя, не дивлячись на ті заходи, що було вжито з порятунку. Оскільки повномасштабне вторгнення Російської Федерації на території нашої держави триває і є режим воєнного стану, який запроваджено указом президента на території всієї держави, та з огляду на те, що більша частина території області знаходиться у тимчасовій окупації, а на підконтрольних територіях тривають активні бойові дії, за рішенням регіональної комісії ТЕБ та НС Запорізької області встановлено заборону відвідування ділянок берегової території, що прилягає до водного об'єкту, до закінчення дії воєнного стану. Разом з тим, рятувальники закликають пам'ятати про таке. Виходити на лід можна тільки за стійкої морозної погоди. Забороняється виходити на лід, товщина і міцність якого вам невідома. Переходити водойми потрібно в спеціально позначених і обладнаних для цього місцях. Забороняється збиратись на кризі великими групами в одному місці. Не можна виходити на лід у місці з'єднання річок у випадку підвищення течії річки у цьому місці за наявності вмерзлих на лід дошок, палиць та інших предметів у випадку різного забарвлення льоду. Під час сильного перепаду температури і потепління не вживайте спиртні напої біля води. Шановні батьки, пильнуйте за дозвіллям дітей та пояснюйте їм небезпеку тонкої криги. Щодо дій при рятуванні та наданні першої медичної допомоги потерпілим на льоду і воді. Надання допомоги людині, яка потрапила під лід, надзвичайно небезпечне заняття, потребує зібраності та виваженості в діях. Щоб допомогти людині, що терпить лихо, і не потерпіти самому, дотримуйтесь наступних правил. Без потреби не виходьте на лід. Подумайте, чи зможете під час надання допомоги впоратись самотужки, чи краще покликати на допомогу ще когось. Якщо поряд нікого нема, то дійте продумано і обережно, щоб замість допомоги не погіршити становище.
Протягніть потерпілому довгу жердину, дошку, палицю від лиж, лижу, хокейну ключку або киньте мотузку, зав'язані паски тощо. Якщо вам все-таки необхідно вийти на лід, то ляжте на лід і повзіть до поверхні, штовхаючи рятувальний засіб перед собою або кидаючи перед собою мотузку чи пасок. Добре, якщо ви одягнете рятувальний жилет. Будьте якомога далі від ополонки, краю крижини. Протягніть потерпілому палицю, жердину чи киньте мотузку. Якщо мотузка чи трос закріплені на березі і не вистачає довжини, то міцно тримаючись за кінець мотузки, однією рукою протягніть потерпілому другу руку. Витягуючи потерпілого, попросіть його працювати ногами. Так буде легше витягувати його з ополонки. Коли ви його витягли, не дозволяйте йому підійматись на ноги, нехай він повзе вслід за вами до берега. Після того, як витягнете потерпілого на берег у безпечне місце, викличте швидку медичну допомогу. Надайте йому першу допомогу, необхідну при охолодженні організму. Окремо хотіла б звернути увагу, що ознаками переохолодження є тремтіння і озноб, які можуть бути відсутні на пізніших стадіях переохолодження. Оніміння, втрати координації рухів, зніяковіння, незвична манера поведінки, температура тіла нижче 35 градусів. Якщо потерпілого одночасно спостерігаються ознаки відмороження і гіпотермії, в першу чергу надайте допомогу як при переохолодженні. Цей стан може призвести до смерті, якщо людину терміново не зігріти. Але навіть у цьому випадку не варто залишати без уваги відмороження, яке при тяжкому ступені може призвести до ампутації пошкодженої частини тіла. Переохолодження належить до невідкладних медичних станів, дотримуйтесь принципів надання першої медичної допомоги і виконуйте додатково спеціальні заходи при цьому, а саме викличте швидку допомогу, поступово відігрівайте постраждалого, загорнувши його в ковдри або сухий теплий одяг. Якщо з вами сталася надзвичайна подія або ви стали свідком такої події, не зволікайте, телефонуйте до служби порятунку за номером 101.
На сьогодні наш випуск завершено.
Бережіть себе та любіть Україну!